Чи готовий царський син до свого великого дня? А? Так, звичайно. Ви звучите виснажено, принце Тукаса, але у вас все добре, так? Ви повноцінно відпочили? Так, може, я рано прокинувся. Звичайно, я в порядку. Вибачте мене. У будь-якому випадку, я припускаю, що батько послав тебе привести мене. Чи можу я запитати, для чого? Він відмовився розповісти навіть мені, тож це має бути важливо, я думаю. Спробуйте хоч раз добре слухати. Ми можемо тільки на це сподіватися. Твоє бажання – мій наказ. Отже, сестра приєднається до мене? Ні. Цар хотів, щоб ти був сам. Кілуя все ще повинна спати у своєму лігві до подальшого розпорядження. Як типово для нього. Ох, вище ніс. Я впевнений, що сьогодні у Кілуї є свої справи, і я впевнений, що твій батько розмовлятиме з тобою про ту чарівну принцесу, на якій ти маєш одружитися. Припини це. Мені не потрібно, щоб мої слуги також говорили про моє любовне життя. По-перше, зменши тон. Цар мій роботодавець, а не ти. Я тобі не належу. По-друге, про сьогоднішній день говорить вся імперія. Навіть якби ти міг заткнути мені рот, ніякий мораторій не може зупинити їхню метушню. Поганий знак. Я дражнився. Твоя майбутня дружина не дозволить такої поведінки, як і я. Що ж, Хавелок? Моя майбутня дружина знає, як донести думку, не будучи такою образливою. Справедливо. Я принаймні подумаю про те, щоб дражнити тебе після медового місяця. Хіба це не мало бути між батьком і мною? Я так думав. Ми розуміємо. М? Тепер можете йти. Звичайно, царю. Манери, хлопче. Вибачте йому, сер Марік. Весілля, мабуть, трохи задурманило Рагору голову. Так, сер. Здається, я сказав тобі піти, а не балакати.
Ще побачимось, мій майбутній брат. Що це було? У мене є здогадки. Марік, Тамара. Була лише незначна деталь, яку ми не змогли скоригувати під час планування весілля. Це вирішено. І, ох, доброго ранку вам обом. І тобі доброго ранку, Тамара. Радий чути, що все буде ідеально для маленького закоханого спадкоємця. Так, Хаві, принц заслуговує лише найкращого. Хаві? Це чарівно. Я думала, що так його називає тільки твій батько. На жаль, ні. У всякому разі, до справи. Марік, ти хотів поговорити з Тукасою? Ох, так, я хотів. Дякую, Тамара. Ти можеш піти і поговорити з Кілуєю. І ще одне, Хавелок. Звичайно, ти маєш моє слово. Ти вільний, Хавелок. Бери на себе відповідальність після того, як ми з Тамарою закінчимо. Зрозумів. Батьку, щось не так? Просто ти дорослішаєш, Тукаса. Ми будемо дуже сумувати за тобою. Ти кажеш це так, ніби я йду геть. Але я тепер житиме з нами, пам'ятаєш? Це буде так, ніби у вас народилася ще одна дочка чи щось подібне. Я знаю, я знаю. Просто ти більше не будеш зі своєю мамою і нашим маленьким принцом. Це сумно, але ми пишаємося тобою, дуже пишаємось. Батьку, будь ласка, це не привід втрачати врівноваженість. Ти ведеш себе смішно. До чого цей сміх? Через тебе і Кілую. Вибач, але до чого тут сестра? Я розмовляв з нею раніше, і те, як ви граєте один з одним, надто миле. Виявляти батьківську прихильність у цьому королівстві не злочин. Ох, вибач за це. Ти просто виглядаєш трохи більш чіпким, ніж зазвичай. Крім того, Хавелок сказав, що Кілуя спить, але я не буду сумніватися.
Дурниця. Питай що завгодно. Ми розмовляли з нею до світанку. Вона передбачувано знову заснула. Я попросив її подбати про те, щоб ти виглядав галантно для церемонії. Ти маєш на увазі, що дозволив їй мучити мене до останньої хвилини? Готуватися, а не мучити. Ох, усміхнися вже. Ти одружуєшся. Це щасливий день. Гаразд, я постараюся. Чудово. Тепер я люблю тебе, Тукаса. Піди зустрінься з Кілуєю. Твоя мати має закінчити з нею, я думаю. Якщо не натрапиш на Тамару, то побачиш її в обід. А ти? Ех, я буду зайнятий дорослими справами з батьком Алеадіни. Допрацьовуватиму умови цього договору. Ти побачиш мене на церемонії. Тоді побачимося пізніше. Успіхів тобі із дорослими речами. Не забудь підняти настрій. Це щасливий день, пам'ятаєш? Так, найщасливіший із днів. Ходи вище за всіх, Тукаса. Як завжди. Мати, Хавелок. Привіт, мій маленький принце. Твій батько нарешті закінчив? Що ж, він передбачає все, як завжди правильно. Це означає, що мені краще повернутися до нього. Ем, він сказав, що я можу ненадовго зустрітися з тобою. Закінчимо це за обідом? Будь ласка. Що ж, мамо, ще побачимося на обіді разом з Хаві. Так, скоро побачимось. Уникайте надто грубих дій під час моєї відсутності. Вдвох? Тож вони обидва дозволяють тобі просто переслідувати мене зараз, а? Це не так галантно звучить, коли ти так говориш, але так. Марік дав мені суворий наказ стежити за тобою та твоєю сестрою до самої церемонії. Він все ще опікає сестру і мене, як маленьких дитинчат. Це день мого весілля. Чому він такий незвичайний? Ти ставиш надто багато запитань, але це очікувано від принца, чи не так? Будь ласка, без саркастичних реплік. Те, як він поводиться, викликає у мене занепокоєння.
Ну що ж, я підозрюю, що Марік нервує, оскільки ти з ним відчайдушно бажаєте, щоб весілля пройшло ідеально, тому що цей день набагато важливіший, ніж більшість із нас уявляє, але Адіна та ваше одруження закріплять найбільшу угоду, коли-небудь укладену в Аріатленді. Вся велика пустеля, якщо на те пішло, це визначна подія для всіх. Я все це знаю, Хавелок. Мені це всі вбили в голову, але це для мене нічого нового не пояснює. Батько зазвичай такий зібраний. Ти шукаєш прихований смисл, якого просто немає, принце. Якби це був мій великий день, я б поспішив насолоджуватися ним, а не ставити все під сумнів. Усі батьки відчувають дивні почуття, коли їх діти одружуються. Ти це зрозумієш, коли у тебе самого будуть діти. Чую це від того, хто сам не має дітей.
Я думаю, що Хавелок має рацію. Тобі справді варто більше зосередитися на тому, що я збираюся зробити з твоєю гривою, Тука.
А? Ох, це ти, сестро. Ти знаєш, що будуть наслідки, якщо ти щось утнеш.
Що ти будеш робити? Ігнорувати мене весь тиждень? Ми проводимо надто багато часу разом. Ігнорування мене звело б тебе з розуму. Крім того, з ким би ти ще відкрито поговорив про алею? Звичайно, не з матір'ю чи батьком.
Отже, нічого не буде? Ти обіцяєш?
Обіцяю. Єдиний спосіб, яким би я могла зірвати твій день, це укладаючи твою смішну гриву.
Вибач, але я любить мою гриву.
Їй вона більше сподобається з квітами.
Я думаю, ні. Квіти виглядали б досить непогано, але що ми будемо робити з таким твоїм негативним ставленням, Тукасо? Вибач мене за відвертість, але твої оцінки стають токсичними, але Адіна не хотіла б бачити тебе таким у ваш великий день. Невже сьогодні я справді такий провідник негативу? Так.
Так.
Гаразд, ви двоє виграли. Я сказав батькові, що припиню цю поведінку, але я цього не зробив.
І як ти збираєшся виправити мій роздратований настрій, брате?
Просто я припиняю сумніватися в усьому і насолоджуюсь, як і обіцяв. Ви двоє залишитеся без мого протесту. Тепер про ті квіти. Кулія?
Хе. Починаємо, квітковий хлопче.
Гей, боляче!
Жодних скарг. Такі правила.
Ти не мій керівник.
Правда, але я все ще принцеса.
Будь ласка, ви двоє змилуйтесь.
Я думаю, справу зроблено. Яку чудову істоту ми створили, Хаві.
Дійсно, смію сказати, що він конкурує з найкращими вашими роботами.
Ну, що ти думаєш?
Якщо забрати процес підготовки всього цього, то це справді змусило мене почуватися дуже чудово. Дякую. Вам обом. Зізнаюся, у мене були сумніви, але я думаю, що Алеї це справді сподобається.
Не просто сподобається, вона закохається.
Схоже, ми скоротили твої приготування досить непогано. Скоро почнеться обід. Думаєш, що Алея виглядає архаїчно, як я?
Ну, вона, мабуть, теж прийде з квітами, як і ми. Зрештою, Алеадіна означає тип квітки.
Архаїчні? Наші церемонії цвітіння не такі вже й старі, ви двоє. Хм, про всяк випадок. Хай там як, він і його сестра готові взяти участь? Готові.
Готові.
Ну, десь тут має бути цариця.
І сім'я, і охоронці, окрім Рагори, я маю на увазі. Гей, ви троє. Ох, Тука, що вони з тобою зробили?
Вкрали мене разом із моєю гідністю, але я виглядаю як слід, правда?
Неймовірно чарівно.
Як для трупа.
Що це взагалі означає?
Пардон.
Це не смішно, брате.
Ох, будь ласка, він виглядає смішно.
Перестань бути таким кислим. Тукаса виглядає дуже красиво.
Рагора, нічого з цього. Не сьогодні. Підтримай їх. Але навіть наш батько сказав би, що він схожий на дурня. Тоді підтримай її. Ми не можемо допустити, щоб цей договір пропав даремно. Чи не так?
Брате, він має рацію. Батько просто трохи інший. Ти знаєш, як він ставиться до того, як керують Марік і Тамара. Він абсолютно ненавидить свята Аріатлендів, але він прийшов, щоб відсвяткувати це.
Так, імператор зазвичай має погану думку щодо цих речей, але ви насолоджувалися нашими святами в минулому, тому ми можемо сміливо сказати, що ти не він. Тепер я скажу тобі те, що я сказав принцу сьогодні вранці. Вище ніс. М? Ти перейшов усі межі, старий.
Так здавалося б. Хавелок, нам треба закінчити розмову, чи не так? Ну, не змушуй мене чекати. Церемонія буде тут, перш ніж ми дізнаємось. А ви двоє дайте їм час наодинці. Скоро вони будуть нашими царем і царицею. Мені байдуже, чим ви займаєтеся одне з одним. Просто зробіть це для них. Це дорогоцінний час. Для них обох. Іо.
Я згоден. Фух, він мав спалахнути.
Він просто засмучений тим, що хоч раз не опиниться в центрі уваги.
Не кажи мені, що він справді ревнує нас. Всі знають, що це сплановано.
Я хотіла поговорити про це, Тукаса. З дитинства батько шукав, за кого б мене видати заміж. Я могла бути з якимось іншим чужоземцем, членом королівської сім'ї або, дозволю собі сказати, далеким родичем. Якби ваша родина ніколи не відвідала наш дім, це весілля ніколи б не відбулося. Якийсь збочений, нахабний тиран міг би мене погубити. І я хочу сказати, що все могло бути інакше. Із усіх, з ким я могла заручитися, ну, я рада, що це ти.
Ти, ти не попередила мене, що теж збираєшся закипіти. Як я маю на це відповісти?
Ти маєш право знати мою сторону речей, повну сторону. Більше нічого про це говорити не потрібно. Все ідеально, як і є. І ти допоміг мені відчути це.
Ох, ти зараз почервонів через мене?
Я нічого не можу з собою вдіяти. Ти мені лестиш. Відволікаєшся? Ні. Але Адіна здається такою сяючою з ним. Її рідко можна побачити такою. Не прив'язуйся. У нас ще є завдання. В мене ні. Правильно. Ти б краще стежила за царицею та її фіксатором.
Хм. У нас не було такого простору з дитинства.
Без жартів. Приємно, коли нам ніхто не дихає в потилицю. Трохи смаку минулого. Дивно, як ми виросли, але відчуваємо те саме.
Ох, дивися. Вони готують вогнище. Ти нервуєш?
Наша коронація мене жахає. Що, якщо я зіпсую промову? У мене живіт скручується тільки від думки про те, що я там внизу.
У тебе все вийде, навіть якщо ти схожий на рослину. А тепер Всесвіт каже тобі їсти, Тука.
Ох, дякую, ніби ти намагалася чекати нас.
Це не моя вина, що ти запізнився.
Запізнився? Це ти прийшла раніше.
Рагора більше схожий на кабана, ніж на лева. Він був би ще в більшому припадку, якби ми чекали довше.
Добре, я буду їсти. Це, як не дивно, досить вагома причина, щоб я не сперечався. Знаєш що, кретинка, я не повинен приймати це. Я син імператора.
Не ми винні, що ти така примхлива принцеса. Її недаремно називають пустелею. Якщо ти не можеш уникнути потрапляння піску у твій...
Замовкни! Ти будеш шкодувати про той день, коли ти наважилася зв'язатися з Рагором.
Що ти будеш робити? Бігти до свого найдорожчого татка по допомогу?
Ох, це саме те, що я збираюся зробити. Охоронець, відведи мене до батька. Все, що старий цар не вирішив, може зачекати. Батьку, настав час.